Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Названі ціни на білети карду Бетербієв Бівол 2. Реакція Богачука і його промоутера на відміну бою Богачук-Мадримов. У Усика психологія російського військового. Діліан Вайт розповідає дурниці. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Компанія Most Valuable Promotions оголосила про звільнення з боксу американського шоумена Джейка Пола. Якщо ви вважаєте, що Джейк Пол, колишній ютубер, пішов із боксу і більше не перешкода для цього спорту, поспішати радіти не варто. Компанія MVP заявила, що Джейк офіційно завершив кар'єру в інфлюенсер-боксі, підкресливши, цей спорт потребує його, але він його більше не потребує. Такий коментар з'явився після турніру з поп-боксу MFN DAZN X-Series 19. У головному бою вечора Алі Аль-Фахрі переміг Солемана Аль-Бахера та став чемпіоном Misfits у середній вазі. Чому тут згадується Джейк Пол? Все просто, саме у бою з AnEsonGib у січні 2020 року Джейк дебютував на професійному рівні, перемігши його технічним нокаутом у першому раунді. Тепер MVP заявляє, з цього моменту Джіп найкращий у цьому виді спорту. Тим часом сам Джейк Пол вже говорив, що зосередився на кар'єрі професійного боксера і має намір здобути повноцінний чемпіонський титул. Крім того, він згадував про можливий мегафайт з Канело Альваресом. Вчора офіційно представили повний склад учасників першого боксерського шоу серії Riyadh Season у 2025 році, яке відбудеться 22 лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Головною подією вечора стане реванш за звання абсолютного чемпіона у напівважкій вазі між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом. Крім того, заплановано три бої за світові титули: Даніель Дюбуа проти Джозефа Паркера, Шакур Стівенсон проти Флойда Скофілда та Карлос Адамес проти Хамзи Шираза. Також відбудуться три поєдинки за тимчасові титули. Вірджил Ортіс зустрінеться з Ізраїлом Мадримовим, Агіт Кабаєл із Жаном Джилеєм, а Джошуа Буатсі з Калумом Смітом. Організатор шоу Туркі Аль-Шейх оголосив вартість платного перегляду на платформі DAZN.
19,99 фунтів стерлінгів у Великій Британії та 25,99 доларів у США та інших країнах. Однак поки що не ясно, як транслюватиметься головна подія, враховуючи права ESPN на бої за участю Бетербієва. Тим часом боксер першої середньої ваги Сергій Богачук прокоментував призначення бою свого наступного суперника, колишнього чемпіона світу, узбекистанця Ізраїла Мадримова. «Є проблема для багатьох людей, ви це можете побачити», написав Богачук у Твіттері. Мадримову призначили бій із Вірджилом Ортісом 22 лютого. Ізраїл має провести бій з Богачуком 21 грудня в андеркарді Усик Ф'юрі 2. Том Лефлер, промоутер боксера першої середньої ваги Сергія Богачука, прокоментував призначення бою наступному супернику українця, колишньому чемпіонові світу, узбекистанцю Ізраїлу Мадримову. «Псуєте собі карму, коли таке пишете. Сергій Богачук має понад 90% нокаутів, двічі відправив Вірджила до нокдауну. Він збирається нокаутувати Мадримова 21 грудня, щоб більше не було жодних жартів із суддями. Рухаємося крок за кроком, Сергій дуже зосереджений на тому, щоб перемогти Ізраїла, а потім ми підемо далі», написав Лефлер. Як ми знаємо, менше 3 тижнів відокремлюють нас від мегакрутого реваншу в суперважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. У ході зустрічі обличчям до обличчя Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі ведучий запитав у їх промоутерів Олександра Красюка і Френка Ворена з приводу реваншу. «Я думаю, Тайсон переможе і зупинить його», сказав Ворен. Його український колега відповів вишуканіше. «Ми бачили перший бій, і для кожного любителя боксу було щастям побачити бій такого масштабу. Два найкращі боксери у світі, які б'ються за звання абсолютного чемпіона хевівейту. Вау, вау! А потім побачити, як вони б'ються знову вдруге поспіль. Це схоже на диво. Я хочу відзначити дуже важливу річ. Я хочу, щоб обидва хлопці провели успішну підготовку, щоб вони вийшли в ринг готовими, здоровими і багатими. І нехай переможе найсильніший. Знову». Ну і на завершення, британський боксер суперважкої ваги Діліан Уайт поділився думками про майбутній реванш між чемпіоном WBC, WBA, WBO та IBO у суперважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Досить складний поєдинок. У першому бою Усик показав кілька речей, які він показував лише в аматорах. Ми знали, наскільки він добрий боксер, він технічний геній, але після того, що він показав у бою з Ф'юрі, я підняв руки і сказав: це чудовий хлопець. Він провів бій на передній нозі, що дивно, тому що зазвичай ми очікуємо багато руху. Він пішов прямо на Ф'юрі і змусив його, якщо не панікувати, то відчути найбільший тиск, змусив його втомитися.
Він може битися і на передній, і на задній нозі, за секунди міняти позиції. Це дуже важко. Але я вірю, що Ф'юрі досі здатний перемогти, бо він просто більший. Він має провести такий бій, який провів проти Деонтея Уайлдера у другому поєдинку. Це єдиний шанс, або навіть краще, як бився проти Канінгема, битися брудно. Ф'юрі крутий чувак, але це дуже складне завдання, водночас не можна його просто списувати. Він був на підлозі стільки разів і завжди повертався, але ніколи не знаєш, чого від Тайсона чекати, не знаєш, що він робить, що збирається робити. Він підводиться вранці і не знає, що робитиме в обід. Він може мати відмінний тренувальний табір, але увечір бою щось перемкне. А у Усика психологія російського військового – виконувати своє завдання і рухатися вперед, сказав Уайт. Нагадаю, що реванш відбудеться 21 грудня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.